Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія Canyon родом із Нідерландів і випускає дуже цікаві речі. Одна з яких бездротова зарядна станція дабл ю ес двісті два. Я її покажу прямо зараз. Вона компактна, може заряджати одразу два пристрої та сумісна з усіма смартфонами. Ну що ж, впевнений, це вам цікаво, тому погнали детальніше до нашого сьогоднішнього пристрою. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, натиснути вподобаєчку під цим відео, ну і, звичайно, заглянути в опис і підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Це вкрай важливо, ваша підтримка дуже важлива. Тому, друзі, сподіваюсь на активну участь вас в цьому. Ну і що ж, погнали детальніше до нашої сьогоднішньої зарядки.
Зарядна станція випускається лише в одному кольорі – чорному. Передбачається, що вона буде стояти на столі у кімнаті, тож це універсальний колір, який підійде під будь-який інтер'єр і буде стильно виглядати. Сам корпус та підставка виконані з пластику з матовим покриттям. На ньому не так буде помітний пил та відбитки пальців. На дотик пластик приємний, я б не назвав його дешевим. Хороший матеріал. Крім того, хоча й деталей тут небагато, але все одно корпус суцільний, не скрипить, нічого не хитається, зібрано якісно. На лицевій стороні корпуса присутні два світлодіодні індикатори, які підсвічуються синім кольором. Індикатори вмикаються залежно від того, на якому майданчику лежить пристрій. Світіння не яскраве, вночі відвертати увагу не буде. На нижній частині знаходиться один майданчик для зарядки кейса з навушниками. Власне, виробник навіть позначки додав. Зліва розташували майданчик з магнітною зарядкою для смартфона, підставка встановлена під невеликим нахилом, а перед нею є обмежувач для гаджета. Встановити смартфон можна як горизонтально, так і вертикально. На якість заряджання це ніяк не вплине, а заряд піде однозначно. Виглядає це таким чином: встановлюється смартфон за секунду, хоч так, хоч так, добре тримається. На нижній частині станції є гумові ніжки для більшої стійкості.
Перед тим, як ми перейдемо до характеристик, хотів би зауважити, що якість матеріалів дійсно на гідному рівні. Виробник не став економити, отже, ця зарядка буде служити вам вірою і правдою довгий час.
Отже, щодо характеристик, маємо наступні показники. Станція підтримує швидке заряджання одночасно двох пристроїв десять ват та п'ять ват. Є підтримка чотирьох типів захисту, як мінімум ви можете бути впевнені, що від стрибка напруги ваші гаджети не згорять, а ефективна відстань заряджання пристроїв становить сім міліметрів, а це означає, можна заряджати смартфон в чохлі. Звісно, не кожен чохол підійде, це вже варто тестувати. Станція сумісна з будь-якими смартфонами, включаючи Apple, iPhone або Samsung, а також AirPods чи будь-які інші навушники, які підтримують стандарт к'ю ай. Також ця модель отримала розумну начинку – інтелектуальний чіп Blendy. Розповідаю, що воно таке. Завдяки чіпсету Blendy до кожного пристрою буде призначено оптимальну потужність заряду. Батареї гаджетів не перегріватимуться, а значить прослужать набагато довше.
Що ж стосується самої станції, вона живиться за допомогою комплектного кабелю. З ним проблем ніяких не виникало.
Зарядна станція Canyon особисто на мене справила Гарне враження. Я ціну чесність, а тут виробник не став вигадувати чогось нереального, а чітко розповів про всі характеристики та можливості станції. Абсолютно неважливо, що їх тут не так багато, головне, що все відповідає заявленому, а працює відмінно. Крім того, заряджати можна одночасно два пристрої з однаковою ефективністю. Взагалі гаджет найкраще пристосований до техніки Apple, але використовувати його з продукцією інших марок також комфортно. Значних мінусів я не помітив. Якщо вже намагатися їх знайти, то можливо комусь хотілося б більше колірних рішень. Проте факт залишається фактом. Виглядає станція стильно та охайно завдяки відсутності дротів. Ця модель максимально підходить для стаціонарного використання, але якщо ви забажаєте взяти її з собою, вона без проблем буде помічником у дорозі. Головне мати рівну поверхню, щоб її встановити.
Звичайно, друзі, я із задоволенням вам порекомендую цю зарядку, оскільки вона задовольняє усі потреби навіть вибагливих користувачів. Перебоїв із заряджанням немає, все працює ідеально, тож сюрпризів у вигляді незарядженого гаджету чекати не варто. Однозначно прекрасний варіант для любителів дійсно якісних та хороших пристроїв. Якщо ви зі мною, друзі, погоджуєтеся, обов'язково натискайте ось таку вподобайку під цим відео. Не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї бездротової зарядки. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.